Весь день шаленіли гармати, над Богом стояли дими.
Народної і сімейної пам'яті. Українській землі судилося бути ареною особливо жорстокого і кривавого протиборства. Проте наш народ залишився незламний у цій титанічній битві. Він боровся за свободу і переміг. Серед тисяч солдатських автографів, залишених на стінах Рейхстагу, було чимало і українських.
Пробудилася народна незнищена сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
Слава тобі, Україно, від роду й до роду. Як так накажеш, ми постоїмо за твою свободу.
Мені болить за долю України, за землю рідну, серце біль пече, бо отчий край у нас на всіх єдиний. Давайте всі підставимо плече.
О, люди, зберігаймо мирний день, щоб війна до нас не поверталась. Нехай летить на крилах у пісень, а не згаса в похозах смерті юність.
Ой, де громи, громовиці, рясні гармати, б'ють, стріляють гітлерівці, аж дрижать Карпати. Б'ють, стріляють.
Війна захищає мир на світі, наша армія міцна, щоб повік війни не знати, щоб повік не ллялась кров, щоб цвіла вітчизна мати, у військові я пішов. Я скінчу військову школу, щоб солдатом миру будь.
Я мати, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Тож встаньте всі і голови схиліть. Згадайте тих, хто не прийшов з війни, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Ми проти війни! Ми за мир на землі! Ми проти війни! Ми за мир на землі!